Ви ще досі працюєте мережевим інструментом? Забудьте. Подивіться, який набор шикарний, мрія кожного майстра, з'явився у Bosch. До нього входить перфоратор. Це безщіточний перфоратор з потужністю 1,8 джоуля. Він впорається з отворами без проблем до 10 до 12 мм. Сверління з ударом, удар, просто сверління, якщо щось просверлити. Шикарна штука. Ще раз, безщіточний двигун. Шуруповерт. Звичайний шуруповерт, безщіточний, має реверс, має переключення швидкостей, має зручний корпус, має цільнометалевий патрон, дуже міцний, дуже м'який крутний момент має, впорається з любими завданнями, в тому числі гіпсокартон, тому що і в тому числі всі загальнобудівельні роботи. Ось така кутова шліфмашина, також безщіточна, тому довго буде працювати у вас. Її потужність дорівнює приблизно 750 Вт, але бошевських 750 Вт. Впевнено, вистачить її для любих робіт по будівництву. Дуже зручний хват, вона вузенька. Крім того, в комплекті для повного щастя два 5-амперні акумулятори, які, як на мене, будуть дуже довго працювати з цим інструментом. Крім того, потужніша 8-амперна зарядка, яка дуже швидко зарядить ці акумулятори цього комплекта. І для того, щоб замовник уж точно вам прийняв вас на роботу і запропонував на роботу, ось такий зручний кейс, куди поміститься весь цей інструмент. Всього найкращого, я впевнений, що цей інструмент вам сподобається.